Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора і welcome to channel. Сьогодні в нас нова гра під назвою Chronicles of Vipers. Ця гра від українських розробників. Давненько у мене не було ігор від українських розробників, і пора повернутися. Бо в мене ще вони є в списочку, але я просто і в них ще не грала. Маленький огляд на гру, скажімо так. Якщо що, вона абсолютно в вільному доступі. Тому, хто захоче, welcome, беріть. Це лише допоможе нашим вітчизняним розрабам. Музичка мені подобається зараз. Такий чисто Шварценеггер. В цьому, як цей фільм називається? Predator. Хижак, точно. Це у нас стоїть Шварценеггер хижаком. Я так розумію, що ЛКМ для продовження. Дякую.
Наркотики. Чума ХХ століття, яка розповзлась, немов ракова пухлина по всьому світу. В 80-х Південна Америка стала одним з центрів цього зла. Колумбія стала на один рівень з Північною Кореєю та Афганістаном, а згодом і перевершила їх.
Ох, і ж це Колумбія.
Шефство в Колумбії над новим наркотиком на основі коки взяв Медельїнський картель. Виготовлення цього порошку стало на потік, і з точок, де він коштував сотні доларів, він виходив в світ, де його ціна росла в сотні і сотні разів.
Офігеть. Це як же ж, господи, я забула. Головний наркобарон. Яке у нього ім'я? Ескобар, во. <laughs>
Великі гроші в цьому бізнесі спокушали всіх, навіть чиновників. Одним з них і був офіцер ЦРУ Джонс, який руками спецагентів прибрав всіх конкурентів, поки вів свій наркобізнес. Проте він допустив помилку, за що й був ліквідований агентом Стівеном Роджерсом на позивний «Гадюка». Проте після ліквідації Джонса ситуація не змінилась. Медельїнський картель згодом після смерті лідера розпався, але таке місце пустим не буває. На його місце мала прийти нова група, більш сильна та могутня. Так і сталося.
Де ми?
Лос Гуакерос Нарко стала саме тою силою. Її очолив такий собі Саппа Інка, місцевий сектант.
А, ні, не ми.
Починаючи як вільні шукачі смарагдів в шахтах, робітники часто влаштовували часті гуляння після роботи. З часом тут з'явилися наркотики. Пройшло небагато часу, як на гроші зі смарагдів звичайні робітники стали скуповувати і перепродавати кокаїн. Згодом він почав вироблятись в великих масштабах і розповсюджуватись по світу, як то колись було у медельїнського картелю.
На ліквідацію осередків нового картелю відправили п'ятьох агентів на чолі з Джеймсом Маккоулом, ветераном війни в Лівані.
А це вже ми.
Проте з часом всі вони перестали виходити на зв'язок. Лиш завдяки діяльності ЦРУ змогли дізнатися про місцезнаходження глави групи. На його порятунок відправили того самого Стівена Роджерса на позивний Гадюка.
Ні, це ми.
Так і почалася ця історія.
Все, тихо. Ми гадюка, все, хорошо. А тут прям сюжет-сюжет чи все ж таки шутер просто?
З вдалою висадкою, агенте. Десь в цьому районі спіймали нашу нишпорку Маккоула. Спробуй його знайти. Він мав завдання підірвати логістику Гуакерос, знищивши їх гелікоптери, що літають в Медельїну і назад. Для цього він мав доволі потужну вибухівку. Такого шпигуна чилійці навряд чи б ліквідували, враховуючи вигідність його полону, тож він, скоріш за все, живий і в гарних умовах. Знайди його, а потім і вибухівку. Після знищення гелікоптерів тікайте в точку евакуації, там вас заберуть. Удачі, гадюко!
Зрозумів, виконую.
Знайти Маккоула. Так, ну воно нічого не береться. Маккоул, ти де? О, тут є мітка. А чого тут нічого не береться, якщо тут такий закуточок прям? Ну да ладно, хорошо. Маккоул. 657 метрів від нас. Без питань. Одразу згадую зачаровані. Ось ось стоїть хтось. Мене вже помітили? Класно. Взагалі стелс-стелс. Тихо. З вас лут падать буде чи ні? Тобі ще здам. Ні, з вас нічого не падає. І сюди ми не залазимо. Хорошо. Що? Тут хтось на іспаніші говорить? Ну тут приціла немає, якщо що. Тут просто так. Ні, ну музон класний. І атмосфера мені подобається. Ну я можу так по стелсу пройти. Обійти просто всіх. І нікого не вбивати. Ну, пташки. Ух, пташки, ви дуже голосно. А потрошки вони убиваються чи ні? Я не помітила. Так, тихо.
Так, тихо, не шуми. Гадюка, тихо, не шуми, тихо. А я пригати вмію? Пригати вмію, хорошо, допустим. Окей. Ну це такий вайб КС 1.6. Чесно вам кажу. Але я взагалі неправильно граю. <laughs> Потрошки убиваються. Ти чо? Ти чо? А ти чо не вмираєш? А чо я не Одразу в землю себе зарив. Excuse-moi! Допустим. Я тобі прям в голову стріляю, ти чо? Ашква, шква, шква, шва, ва, ва, ша, ва, ва. Так, ну тут треба всіх перебити. А де мені патрони брати? Бо в мене їх все менше і менше. Опа. А що в нас тут? А нічого. <laughs> Закуточок, хорошо, без питань. Так, ну мені, типу. Що? К, Л, Л. Ніфіга собі тут замки. А от і патрошки. Тобто мені потрібно заходити в такі будиночки чи що? Але я перший раз бачу таку систему відчиняння дверей. К, Л, И, Л, Х, И, Х, Х. Ну, аптечка мені ще не треба, бо я молодець. Я хитрожопа. Так, хорошо. Тихо. Дивимося. Ну, оцей Коул Джонс від типу тут. А давайте ж якось чую. Так. Ли, ки, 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 ли, ки, ли. Я так гадаю, що у нас нескінченна кількість патронів, да? Ну, я маю на увазі, що ми можемо взяти нескінченну кількість патронів, але не факт. Ли, и, ки, и, ки, и, ки, и. <laughs> А що це таке? Ні. Не прострілюється гарбуз. Гарбуз, господи. Кавун. Хоча я в дитинстві, якщо чесно, я постійно називала кавун гарбузом. Я не знаю чого. Привіт, Коуле! Чого тебе ніхто не захищає? Погнали, Маколь. А, В, С, А, С, С, А. Погнали?
Маккоул, я агент ЦРУ позивний Гадюка зі штабу. Тепер ти вільний. Виберешся.
Виберусь. Основне завдання я виконав. Розповім після того, як виконаєш своє.
Скажи мені, чи є десь тут вибухівка?
В печері, де відпочивають гуакерос, є динаміт. Там візьмеш його і виконаєш свою роботу.
Дякую. Знову назад. Так, ну я гадаю, що тут нікого вже не буде, бо я ж... Опач. Якось чую. Хтось мугикає. А що, ми потім сюди повернемось, да? Ага, бачу, воно стоять. Ну, мені по факту туди й треба, да? Допустим. Я тобі щас як стрільну. А важко в голову їм стрілять. Насправді то. Зждіть. Свинки. Ніфіга собі свині, які класні. Неочікувано, але свині класні. Так, ну хорошо. Погнали динаміт шукати. Нам потрібно знайти динаміт, потім повернутись, підірвати все. Нафіг. І повернутись на гелікоптері і поїхати додому. Все дуже просто. Ми ж професіонали, ми ж гадюка, ми ж анаконда, ми ж Василіск. Ми ж хто там ще є? А є ще якісь знамениті змії? <laughs> Чи ні? Бо це все, що я згадала.
Ну, я в натурі працюю як спецназовець. Просто. Як справжній царіушник. Бачите, взагалі, ніхто не палить. Воно стоять люди. Я взагалі граю неправильно в цю гру, але мені подобається те, як я зараз граю. <laughs> Я дуже по-розумному підходжу до цього. Не палюся. Стелсюся. Економлю потрошки. Не біг боса якогось. Так, ну це там, де ми були на початку гри, і там, де ми не повинні були бути на початку гри, да? Динаміт, іди сюди. Алло. Замінувати гелікоптер. Я ж кажу. Я ж кажу. Ні, ну давайте зараз просто по приколу постріляємося. Я зробила все класненько, я зробила все чотенько. Гадюка молодець. Перше в житті радію тому, що мене називають гадюка. <laughs> А на такій відстані не дістає, да? А ти що до мене біжиш? Ти що, стріляти не вмієш? Алло! Офігел? З ножем на мене перти. Отак от. Тут, до речі, не... О! Тут, до речі, перезарядочка вона така. Немає автоперезарядки. Все чисто як, ну, старий шутер. Ли, хе, ли, е, хе, хе, хе. Отак от. О, привіт! А що ти тут робиш? І картопля заодно. 360 патронів, фіга собі тут патронів завалялось. Ну, ми зараз стріляємося, нічого не знаю. Тут прям джунглі-джунглі. От що-що, але не поскупилися на звуки природи. Та ну йоперсите. Де тут ще один лазив? Ой, пташки прям перекрикують жорстко. Заждіть. Середовище. Давайте отак от хоча б зробимо. Зберегти. Оце жесть! Ой-ой-ой, така чутливість, тихо, тихо, тихо. А що з чутливістю стало, альо? А чого середовище на чутливість впливає? Тихо, тоді повертаємо.
Так, заждіть. Ні. Середовище і чутливість зробимо отак. Більш-менш. Бо це щось було жорстко тільки що я не зрозуміла. В натурі щось з чутливістю стало не то. А! Ну да, чутливість якась. Тихо. Гадюка стріляє! А тут можна по стелсу когось вбити? Ні, не можна. Так, мені куди? Мені туди. <gasps> ХП мені зняли. Тихо, тихо. Так, давайте ще раз. Налаштування, чутливість нафіг. Отак от зроблю. Більш-менш, бо це жесть. Ли. Хи. Ли. И. И. Хи. Хи. И. Дайте мені потрошки, бігом на базу. І, ну, хай буде вже. А мишка що тут? Береш чи ні? А, я похилялась, господи, я не помітила. Я думала, вона, типу, щезне. Мій профтик, вибачайте. Я тобі щось дам. До побачення, хлопчики. Так, ну це мертві всі. А, прикол, а трупики валяються, які валялись. Які я вже вбивала до цього. Хорошечно. Тихо. Де? Хто? Да хто? А так а хто? Ах ти ж падло! Я тебе і не помітила навіть. Скотина ти така. Мені срочно похилятися треба, нічого не знаю. Ти подиви, який хитрожопий. Так, тут нічого не було, да? А де щось що було? Хлопчики, мені потрібна аптечка. Арбуз не піде. Кавун. Арбуз, блін, грюбаний. Так, не залізу. Так, ці двері я ще не відчиняла. Ли, и, ли, хи, ли, хи, хи, и. Опа. Ох, йо ти йо, йо ти йо. Воно так класно, аптечки тут немає. Прикол. А аптечки то немає. Патронів дофіга, аптечки нуль. Нелогічно. Блін, а це засада тільки що була, ти подиви на нього.
Відійти до мосту. Відходжу. А чого так далеко? Чого так далеко до мосту та відходить? А я що, все вже не відчиню, чи що? Ой, блін. Пострілялись. А чого так далеко до мосту йти дійсно? Заждіть, можливо, тут є аптечка. О, тут є аптечка. Хорошо! Красота. Треба запам'ятати, що отут є аптечка. Ходимо, бродимо туди-сюди. Вороги спавняться. Справжній старий шутер. В класичному виді. За мною хтось біжить? Воно там. До побачення. Хлопчику, ми з тобою не побачимо. Йти в точку евакуації, біжу. А тут буде якийсь бос? Чи щось в цьому роді? Мієрда, яка мієрда? Я тобі щас таку мієрду покажу. Я вже знаю, що це таке, я в Resident Evil 4 грала. Вообще безпалівно шурую. Як справжня гадюка. Як легенда ЦРУ. Легенда снайперів. Легенда Дольф Лундгрен. Ну, він зачасту грає якихось воєнних. А, господи, це Макколи, думала, що пристрелить тебе нафіг. Тут прям сюжет-сюжет чи що?
Отже, Джеймсе, розповідай, як так вийшло, що ви з оперативниками потрапили в полон. У чому було ваше завдання?
В натурі ти зрадник чи ні?
Ми мали з оперативниками знищити всі точки, в яких спалахував рух Лос Гуакерос Нарко. Моїм завданням була саме авіація, якою вони обмінюють смарагди на гроші та зброю в інших країнах. Цікаво те, що найбільша клієнтура з покупки смарагдів була саме в Чилі. Як ми згодом дізналися, там готується державний переворот, аби до влади прийшов політик, що обіцяє повернути часи Піночета. Згодом цей політик організував силову охорону, яку ти бачив в таборі вільних шукачів. От тільки чи вільні вони, це під великим питанням.
Прикол.
Враховуючи те, що їхнім розумом за деякими свідченнями володіє такий собі Сапа Інка, чим він їх заманив, невідомо, проте всі вони працюють разом з ним. Вони йому дорогоцінні камені, він їм зброю, наркотики і владу на вулицях.
Ну, логічно.
Ми з хлопцями мали це зупинити, але на нас чекали.
Логічно.
Так ми і потрапили в полон.
А як виявилось, що на вас чекали?
Добре, лягаймо спати. Завтра ми будемо вже вдома.
Щось я не вірю в це.
В таких штуках краще спати по черзі, знаєте? Ну, типу, спочатку один спить, другий на варті, потім інший спить і другий на варті.
Роджерсе, на зв'язку Маккол, я тебе сьогодні веду. Твоє завдання сьогодні полягає в тому, аби знайти лейтенанта Стіва Скотта. Він був засланим агентом тут, в Муерто Медельїн Віла.
Це прикол?
Саме тут часто засідали ватажки Лос Гуакерос, і його задачею було знайти їх накладні поставок. Агента розкрили, проте нам відомо, що він живий. Витягни його, а потім знайди документи, які він мав викрасти. Оскільки після тебе тут не буде жодної живої душі, то точкою евакуації буде церква. Удачі тобі, гадюко.
Прикол.
Зрозумів, виконую.
Це що, Жигуль? Ніфіга собі, який моднявий Жигульок! Це що за GTA style? І музика така гарна. Цікаво, вона з авторськими правами чи ні? Зараза, до мене сюди пре. Чи ні? Це що за... А він де пропав? Мене вбив! Я навіть не дивилась, скільки в мене хп.
Роджерсе, на зв'язку Маккол, я тебе сьогодні веду. Твоє завдання сьогодні полягає в тому, аби знайти лейтенанта Стіва Скотта.
Блін, музика дуже сильно нагадує цього.
Він був засланим агентом тут, в Муерто Медельїн Віла. Саме тут часто засідали ватажки Лос Гуакерос, і його задачею було знайти їх накладні поставок.
The Bad, The Good, The Ugly, якось так. В натурі КС.
Агента розкрили, проте нам відомо, що він живий.
Ой, моя школота.
Витягни його, а потім знайди документи, які він мав викрасти.
Моя школотіща.
Оскільки після тебе тут не буде жодної живої душі, то точкою евакуації буде церква. Удачі тобі, гадюко.
Зрозумів, виконую.
Як... Вообще безпалівно. Ножкою він чухає іншу ножку. Цемент просто втащила. Це було неочікувано. Я зараз випала. <laughs> Я зараз просто аж випала.
Блін, ну ридери, ридери music, music ридери. Ой, як гарно. Опа, це церква, в яку нам потім потрібно буде зайти. Іди сюди, хлопчику. Іди сюди, хлопчику. А ти де дівся? А я не перестрибну, да? А ні, перестрибну. Допустим. Не поняла. А, сюди. Скот, іди, я тут. Y, Y, G, Y, Х, G, Y. Ой, який ну, зрозуміли. Опа, Скот!
Агента Скотт, я по вашу душу рятувати вас прийшов. Агент Роджерс з ЦРУ. Ви вільні. Вибратись зможете?
Виберусь. Надибав цікаву інформацію. Проте документи тепер у трьох офіцерів в жилих будівлях. Варто їх забрати. Зустрінемося в церкві, коли закінчиш.
Тоді я буду шукати документи. До зустрічі на точці.
Роджерс, пам'ятай, не всім можна вірити. Той, хто здається твоїм другом, часто найлютіший ворог. До зустрічі в церкві.
Ну тут я з тобою згідна, хлопчику. Насправді. Опа. Три будиночки, да? Три будиночки. 24 метри це туди. Тихо. Пендехо. Я тобі щас таке пендехо, блін, влаштую. Так, тихо, почекай. Ага, сюди. Ну да, я тут уже була, закатала декількох. І що мені тут робить? Так, а що робить? Що не так? А, просто подивитися. Все хорошо. В одному з будиночків, допустимо. Мені страшно, я нікого не бачу. Мені це не подобається. Ну, краще ходити між будинками. А де всі? А де всі? Де ви ділися? Ж, Х, Y, Х, G, Х, G. Прикольно. А, он воно як працює.
Я тобі щас як дам. Подиви на нього. Скотина така, га? Опа. Сюди. А десь це буде? А! Да хто в мене так стріляє, блін? Ай! Я побачила його в будинку. О, тільки не кажіть, що з самого початку.
Роджерсе, на зв'язку Маккол, я тебе сьогодні веду. Твоє завдання сьогодні полягає в тому, аби знайти лейтенанта Стіва Скотта.
Ну, це також частина геймплея.
Він був засланим агентом тут, в Муерто Меде.
Да. Ну, я гадаю, що на цьому будемо завершувати. В принципі, я показала вам гру. Вона прикольна, вона мені сподобалась. Вона, <laughs> ну, як я висадилась з тих типів, які просто, блін, з'явились переді мною. Це було жорстко. Але по факту гра прикольна, чесно. Просто так, щоб провести декілька вечорів, коли просто хочеться постріляти, без сюжету, без нічого. Просто прикольна музика, вона мені дуже подобається. Вона дуже, ну, гарно сюди вписується і приємна. Тому, ну, хлопці і дівчата, які працювали над цією грою, я можу щиро вам подякувати і сказати, що класна робота, дійсно, ви прям супер. Мені сподобалось, чесно. Тому, якщо когось цікавить, будь ласка, ви знаєте, де її знайти. Тому дякую вам за перегляд. Це були The Vipers, Chronicles of Vipers, тобто хроніки гадюки. І до зустрічі.